Підписуйтесь, щоб не пропустити найкращі варіанти. Продається затишний та доглянутий будинок у районі Садгори. Ідеальний варіант для великої родини або для тих, хто шукає простір та комфорт за розумну ціну. Головна перевага – на території розташовано два окремих будинки, що відкриває безліч можливостей – проживання двох поколінь, гостьовий будинок або варіант під оренду. У першому будинку продумане планування, коридор, простора кухня, світла спальня, санвузол та гардеробна. Все з ремонтом, меблями та технікою. Можна одразу заїжджати і жити без додаткових витрат. Другий будинок включає коридор та дві окремі кімнати. Це чудове рішення для дітей, батьків або навіть для облаштування робочого кабінету чи творчої майстерні. Опалення індивідуальне газове, конвектори, а також є піч на дрова, що створює особливу атмосферу тепла та затишку в холодну пору року. Гаряча вода забезпечується газовою колонкою. Окрема перевага – велика земельна ділянка двадцять п'ять соток. Тут вистачить місця для саду, городу, зони відпочинку, альтанки або навіть додаткових господарських споруд. Простір дозволяє реалізувати будь-які ідеї від ландшафтного дизайну до власного невеликого господарства. Тихий район, свіже повітря та водночас зручний доїзд до міста – чудове поєднання для комфортного життя.